Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Життя в бою за суверенітет, незалежність і територіальну цілісність України. З героями, які взяли до рук зброю, щоб захистити своїх рідних, свої міста. Кожного дня ми маємо пам'ятати про ту ціну, яку платить наш народ за свою свободу. Жодна жертва не стане марною. Ми будемо продовжувати нашу боротьбу до повної перемоги, пам'ятаючи про всіх загиблих. Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять всіх загиблих воїнів. Від імені Президента України листи пошани та скорботи вручаються родинам загиблого. <clears throat> Цей пам'ятний лист вручається на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України старшого сержанта Юрія Лакусти, солдата Миколи Череватого. Як Верховний головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїнів, чинами якого уславлений Володимир Тризуб. Президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський. Слава Україні!
Героям слава!
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави та полку. Слава Україні!
Героям слава!